Добрий день, наші любі дітки і батьки! Я ваша вихователька Інна Валеріївна, і сьогодні я хочу вас привітати з Днем знань. Ви щодня відкриваєте для себе щось нове, пізнаєте навколишній світ. Тому нехай ваше навчання буде легким, веселим і цікавим, а я буду вам в цьому допомагати. З Днем знань, любі дошкільнятка, любі хлопчики, дівчатка! А зараз давайте пригадаємо діток нашої групи та познайомимось з новими дітками.
Давай дружить, бо день такий прекрасний. Давай дружить, бо сонечко вікні. Давай дружить, бо всім навколо ясно, що другом легше восени й навесні. Зеленішим стане луг, якщо поруч вірний друг. Вихід можеш ти знайти.
Садочок наш садочок, від сонця золотий, тут затишно і добре живеться нам усім.
Якщо другом поруч ти.
Світлий вересень знову закликає в рідний садочок своїх дітлахів.
Давай дружить, веселі ігри грати. Давай дружить, до перемоги йти. Давай дружить.
Цей чарівний світ казок відкривають для діток вихователі привітні, добрі, мудрі та тендітні.
Радіти і сміятись, бо з другом завжди веселіше у житті. Зеленішим стане луг, якщо поруч вірний друг.
Що таке наш садок? Наче клумба тікочок. Тут малята не сумують, і співають, і танцюють.
Знайти, якщо другом поруч ти.
Стали синіми, смаглявими і помітно підросли. Хочемо навчатись, щоб всі нами пишались.